Господарі, мої вітання. Беруся до роботи. Збираюсь висіяти кормовий і червоний бурячок. Так. І для цього мені треба зафрезерувати діляночку. Діляночку буду фрезерувати, ось що ви бачите напроти. І буду ходити на першій швидкості максимально глибоко, наскільки вона залізе. Гадаю, що сантиметрів на 15 вона залізе. Перекривати ряди я не буду. Чому? Тому що тут просто мені треба, щоб рівчачки можна було як можна глибше пробрати. Буряк любить вологу. Каткувати, хто його знає, буду я чи не буду, так? Після того, як висію. Але зафрезерувати треба якісно. Розділив я площу. Трішки під картоплю залишаю. Решта буде під буряк. Так я планую, а там уже як буде, так воно і буде. Розбив, щоб було <laughs> красиво, щоб рядки співпадали, але тут теж таке, можна по міліметру на кожному рядку з'їхати і врешті-решт останній рядок буде косий, незакінчений. Так що подивимося, як воно буде. Температуру обіцяють далі високу. У нас вже пішла третя декада квітня. Так, і відповідно плюсові високі температури. Треба висівати, буряк морозу не боїться. Головне, щоб не було як в тому році, що залили на тиждень дощі, і воно, звичайно, сходи були, ну, зріджені, дуже зріджені. Гадаю, що в цьому році такого не буде, тому що однакових років не буває, а висіяти треба. Так що беремося до роботи. Я вам трішечки покажу, тому що типова робота, типова фреза, одні ті самі роботи кожного року виконуються, <laughs> але вони всі різняться, тому що різні діляночки, різне навантаження, різна стиглість ґрунту. Зараз, до речі, проїду взад-перед, подивимося, який ґрунт. Ну, у мене така думка, що вологи в ньому вже мало, тобто ґрунт вже дозрівший і відповідно вже на ньому треба працювати. Тож рушаємо.
Профрезерував. Так, ще такий невеличкий лайфхак. Фреза в цьому році, я коли розбирав все, поставив максимально на, тобто захисний короб поставив на саму верхню точку. І щось мені здається, що фреза пішла нижче. <laughs> Може ні. Ну, річ в тому, що це є ось оці ось. Якщо вони йдуть по м'якому ґрунту, вони утримують фрезу, ну, скажімо так, міліметрів на 5, на 10, це точно вона нижче не опускається. Коли з цього боку фреза йде по ґрунту, то тут ґрунт твердий, відповідно вона гальмується. Якщо б прибрати оцей коробок або ще вище підняти, ну вона по ось цьому повинна заводське налаштування, по цьому, да, по цьому задрата до гори повинна бути. Тобто оця частинка ось, вона гальмує. Можна ще нижче зробити, щоб вона фрезерувала. Треба підняти іще сантиметра на 2. Я думаю, що на сантиметр вона точно опуститься нижче. Ну, це для тих, кому треба принципово, щоб було глибоко. Мені це не треба. Десь вона бере Сантиметрів на 15, і то для мене, для висіву, я думаю, що буде проблемка. Зазвичай роблять, профрезерували, підготовили ґрунт, потім через тиждень треба висаджувати. Ну, через тиждень ґрунт пересохне, це раз. І зазвичай всі поспішають, тому що це не основна робота. Це так для себе, для присадибної діяльності якоїсь. Якщо б це було на полях, так, то там треба було попередньо обробити. Ну, це так обробляли, коли не було гербіцидів. Коли гербіциди з'явилися, тут вже принципово ніхто таким не займається, тому що покрив зверху гербіцидами і все окей. Бур'ян не росте, його не треба. Ну, так як у мене гербіциди мінімум на городі використовуються, тому доводиться хоч якісь агротехнічні прийоми робити для того, щоб знешкодити якусь кількість бур'янів. Так. Ну що, туди і назад, і, мабуть, все. Решта вже буде так, як буде, так і буде. Так, пробуємо далі.
Закінчив я. Парадокс, дивіться. Падалішній часничок. Ну, виривати не буду. Це я залишив на всякий випадок. Він лежить зверху на землі, так? Ну, трішечки нижче, ніж ось оцей. Цей просто приріс. Ось, хапається за життя, і він не жовтий. Зелений, тільки що дрібненький, не вистачило вологи. Мороз так же само ж на нього бив. Ось те ж саме, бачите? Ось взагалі зверху пачка вон коріння, бачите? І він не пожовтів, на нього не вплинуло ні мінус 7, ні мінус 5, нічого. А висновок, мабуть, все ж таки висівати його. Ось, це перша <laughs> репродукція, однозубка крупняк, це те, що зверху пересохло, вон лежить. І висновок такий, що, мабуть, його треба садити набагато раніше, чим ми завжди садимо. Тому що оцей був переораний, мабуть, до вересня, а той, що я садив у себе на городі під сажалочку, той вже був посаджений по всім канонам. Так? Оце так, невеличка ремарочка. Зробив я город. Ось оцей участочок. Грунт, як я вам і казав, він уже дозрівший. Ну не то, що пересохший, але дозрівший. Видовбав канаву на скільки сантиметрів? 13, можливо, навіть 15 розпушеного ґрунту. Це для мене погано, ну не знаю. Сівалочка, яка зроблена під буряк, вона, в принципі, ну ось, дивіться, порубаний. Бачите, він був оце такий зубок. Так. Ну, це от, однозубка. А це його стебло. І не жовте ж. Так що йому тоді? Ось оце один листочок, ось бачите, жовтий, а все ж остальне нормально. Ось. Так що, якщо нормально сівалочка моя, та що я робив для таких культур, ну зараз я і переробив для крупнонасінневих, так, якщо нормально піде, значить все буде окей. Якщо ні, то будемо мучитися, сіяти все рівно будемо. Все, дякую вам, на все добре, все буде. До речі, перебив я і в теплиці заодно, хай ґрунт прогрівається, усідається, потім ще, мабуть, я переб'ю разочок і все буде окей.